І я зрозуміла, що хочу стати акторкою. Прям повністю запевнилась в цьому вже під час навчання. Але я впевнена, що це жило в мені задовго до. Я хотіла б, щоб я дуже впевнено, самостійно, без допомоги, без участі приймала певні рішення в своєму житті, навіть на рахунок себе. І тоді я б відчувала б себе сильною. Якщо це відповідь на питання, то так.
Театр чи кіно?
Театр.
Чому?
Я знаю, в мене є концепція. Коротше, в моїй голові кіно – це щось... Ми не туди це записуємо, <laughs> звісно. Це щось вилизане, це щось красиве в, я не знаю, в поганому сенсі цього слова. А театр – це я. Тому що, от, що я проливаю каву на себе зранку, і це прекрасно.
Яка ж я талановита!
Так і театр, тут немає якихось спецефектів, немає прям... Але створюється прекрасність в простому, в буденному. І мені від цього дуже кайфово. Люди різні. Зараз мені зустрічаються часто світлі. Можливо, я їх такими уявляю, і тому вони такими являються. А можливо, вони дійсно світлі, поістинну.
Подивись, подивись, як тобі твоє творіння, а?
Не хочу говорити це слово, але воно прийшло мені на думку. Вони бувають мерзотні, мерзенні, я не знаю. Я намагаюсь думати, що вони... Я їх бачу такими через певні обставини, що вони насправді не такі. Та я іноді теж така буваю.
Якась мовчазна, скритна дивачка.
А хочеш комедію?
Так. Я хочу комедію. Я хочу і комедію, і драму, і що там ще буває? Фентезі, фантастика, все хочу. Я зараз, оскільки в мене мало досвіду, мені хочеться спробувати якомога більше всього. В мене немає, напевно, ролей табу. Я думаю, що немає. Ніби через мистецтво можна рухатись далі. Завжди. Але мистецтво теж має бути для цього провідником, світлим, якимось неруйнуючим.
Хто ти у 80 років?
Йой! <laughs> Я дуже енергійна. Я з красивезним, сивим волоссям. Така спортивна бабулечка. Не дивлячись на те, що я зараз спортом, ну так собі займаюсь, да? Я все одно така прям підтягнута, красива, доглянута, творча бабулечка, яка, я не знаю, яка грає в теніс, йо-моє.